Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні дивіться, я став Соніком. І не тільки звичайним Соніком, а ще й ось таким Шин Соніком. Сьогодні я буду як помічник для Міки, і я буду їй допомагати, але не тільки, як ви знаєте. Я ще обожнюю робити щось погане. Тому сьогодні в нас будуть і добрі справи, і погані. Я сподіваюсь, вам сподобається таке відео. От, якщо це так, то обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Е, до речі, хочу сказати, що Міка не буде мене чути та й взагалі не знає, що я знаходжуся на сервері. Тобто мене тут немає. Цей Сонік, він нібито реальний. От. І треба буде якось, не знаю, провести комунікацію з Мікою і щось якось їй допомогти. Чи зможе вона мені щось сказати, я не знаю. Так, ну що, стаємо звичайним Соніком. Виходимо в невидимість і полетіли, друзі. Зараз будемо летіти до селища, там, де знаходиться Міка. Вона тут мешкає, в неї свій будиночок, он вона бігає вже, дивіться. Нормально, нормально. Зараз ми з'явимось досить ефектним способом. Для цього мені потрібно вийти з невидимості. Е, ось так зробити. І просто ось так, ось так, ось так. І бам! Оп!
Ого, оце нічого собі!
<laughs>
Сонік, привіт!
Так, давайте пострибаємо сюди ось так.
А що ти тут робиш? Як довго ти тут взагалі-то?
Оп. <laughs> Ну, я ж не можу їй нічого відповідати, тому я буду мовчати просто.
Оце кросівки в тебе.
Бам!
Вау!
Ось так будемо робити.
Кросівки просто супер! А я тут бігаю, бо Бакі сказав, що я товстенька стала.
<laughs>
Ось. Правда, у мене кросівочок немає.
Немає кросівочок? Як так? Слухайте, друзі, в мене є ще одна пара кросівок, я не знаю, може їх подарувати е, для Міки, я не знаю. Хм. Давайте, давайте я віддам їй. Тримай. Ану, вона не побачила. Ех ти, Міка, Міка. Ну добре, вона зараз сюди дістанеться на друге коло.
Оце, оце мені подаруночок?
Так, це, це для неї.
Та ти що? Дякую тобі!
О, дивіться, вона вже їх одягнула.
Диви, які вони гарненькі!
Ну все, тепер вона зможе бігати і...
Я тепер просто як ти, тільки ти швидше набагато.
Так, звичайно, я швидше, я ж Сонік.
Вау!
Оп.
Оце як шандарахнуло.
Сюди просто, туди, сюди, пролетів за одну секунду.
Дякую тобі.
Все, вона дуже-дуже вдячна. Я вважаю, що це можна зарахувати за якусь добру справу. От, давайте я зараз просто в якийсь бік ось так швидко полечу.
О, оце побіг по справам, напевно.
Оп, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І все. Виходимо в невидимість. Так, тепер настав час для чогось поганенького. Для цього ми станемо Шин Соніком, наприклад. Наприклад, станемо Шин Соніком. І зараз е, я візьму запальничку і буду бігати довкола будинку та підпалювати його. Оп. Ось сюди давайте отак зробимо. Вона зараз пробігає, дивіться. Пробігає. Ось так робимо. Все, давайте ось так, ану. Оп-оп-оп-оп-оп.
Вау!
Оп-оп-оп-оп-оп.
Це не Сонік?
Оп-оп-оп.
Це Шин Сонік! А що ти тут робиш?
Оп-оп-оп-оп-оп.
Ей!
Оп-оп-оп-оп-оп.
Зупинись! Він Підпалює мене будиночок! Та ти що, здурів чи що? Я стільки будувала.
Оп, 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 оп. Оп, оп, сюди.
Ой-ой-ой-ой! Він навіть...
<laughs> Так, оп.
О, і всередині все підпалив.
Все, друзі, тікаємо. Тікаємо сюди, так, це знімаємо.
Він якийсь то, не знаю.
<laughs>
М, Ой-ой-ой-ой! Все тут палає.
Там все горить. Все горить просто. Так, вона намагається загасити все полум'я.
Та нащо він це наробив?
Я вважаю, що це можна зарахувати за щось поганеньке.
Та не добре так робити. Я ж будувала його.
<laughs> Будувала, каже. Так, а ну сюди, давайте, знаєте що? Е, візьмемо зараз ще одну штуку. Наприклад, ось цю. Так, давайте отак робимо. Оп.
Начебто все.
Начебто все, нібито все загасило, так?
Що це було? О.
<laughs> Так.
Що?
А ну.
О, ні-ні-ні-ні!
Воно не працює.
Я чую... О.
А, ні. Так, давайте сюди.
Ух!
Ось так зробимо.
Що це таке?
<laughs> Вона...
Якось дивно.
Вона, вона реально перелякалася. Так, давайте ми ось тут напишемо ось так. А, оп, все, візьмемо оце зараз. Це сто відсотків спрацює. Так, давайте сюди. Ось так, чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Фух.
Оп, нормально. І поїхали.
Сподіваюся, що він більше сюди не прийде. Гоу!
Поїхали.
Та звідки? Воно просто з простіру.
<laughs> Так.
А? Воно не тухне.
Все підпалилося просто.
Ей!
Ще.
А як його?
Дивіться.
Воу-воу-воу-воу-воу!
Намагається все загасити.
О, ні-ні-ні!
Нехай це буде нібито Шин Сонік зі швидкістю світла просто пролетів і все підпалив просто за секунди. Там ще всередині будинку горить.
Ой-ой-ой-ой!
<laughs> Нормально. Нормально. І позаду тут.
Чому?
О.
Нащо ти це наробив?
<laughs> Дуже-дуже сильно підпалив весь будиночок. Чи може вона... Так, вона може туди дістати. Я зрозумів. Цікаво, чи здогадається вона, що Шин Сонік і Сонік це я?
Воно ж все згорить.
<laughs> Чи не здогадається? Так, там ще всередині щось палало. Так, всередині палає, дивіться. <laughs> Оп, все, вже не палає. Ех, вона все вже загасила. Ну що, друзі, я думаю, що це нормально так. Трішечки зробили поганенького. А, давайте тепер, давайте тепер з'являємося звичайним Соніком. Це ми знімаємо. Ага, тут у нас вже нічого немає. Так, ну що, давайте з'являємось. Ось так. Оп, сюди. Це я прибіг.
О, привіт, Сонік!
Оп.
А ти знаєш, я бачила тут Шин Соніка, та він просто підпалював увесь мій будиночок. Я йому щось не сподобалось.
Вона ще не знає, що це був я. <laughs> Нормально, нормально.
Це було дуже жорстко. І ось.
Вона досі бігає тут.
І знаєш ще, я хочу...
Так. <laughs> Вона навіть не встигає.
Слухай! Ну чого ти так? Я хочу з тобою поділитися дещо з чим. А, я там чула, відкрився якийсь то а, крамниця там, а, типу печиво, всіляке там, а, цукерки є.
А ну, що вона хоче розповісти? Ага.
І це так прикольно, але так далеко.
Нічого собі.
А я би хотіла щось солодкого. Ти би хотів чогось солодкого?
Вона... Друзі, вона натякає, щоб я збігав за печивом для неї, чи що?
Він дуже далеко.
Капець. <laughs> Він дуже далеко каже.
О, кажуть, що там найсмачніше все.
Ну що, давайте, я побіг. Оп.
О!
Оп, сюди, сюди. Я бачив цей магазин, поки біг.
Куди він побіг?
Так, сюди, сюди, сюди. Давайте швидко. Зараз ми дістанемось до того магазину. Так, сюди, сюди, сюди. Ось так, ось так, ось так. Непогано виходить. Бігати тут. Оп, оп, оп. Ну, ось ці східці, це проблема, звичайно. Так, ось магазин, дивіться. Зараз ми заберемо тут просто все, що в них є. Дивіться, там он є пічки якісь, і там це все е, роблять, все печиво. Так, забираємо це сюди. Це сюди. Просто всі оці тарілки заберу. Можливо, вона щось не полюбляє там з цього, але подивимось. В мене буде багато варіантів. Так, ох ти! Нічого собі. Навіть Сонік іноді трапляє у якісь халепи. Так, сюди, сюди, сюди. Оп, оп, обережно, обережно, це сюди. Я повернувся.
Воу, привіт! А де ти був?
Так. Оп, сюди.
Вау, нічого собі!
Ха-ха.
Ти усе це взяв там?
Печиво. Ще ось таке печиво.
Оце я дякую! Воно ще таке гаряче.
І таке ще печиво.
А ти оплатив за це все?
Так. <laughs> Вона думає, що я там за щось платив.
Воно ж багато коштує.
Це ж просто прилетів за секунду, забрав усе печиво. Та й все, друзі.
Дякую тобі. А ти собі щось взяв?
Так, ну давайте.
Во, яке різне печиво.
Я не буду нічого їй відповідати, бо я ж не можу.
О, це з цукром. Та ти що, дякую тобі!
Так. Просто зараз пострибаємо ось так. Оп.
Сьогодні буду е, це пити з чаєм. Ось.
Оп, сюди ось так стрибаємо. Нормально. Вона, вона пішла додому і буде зараз робити собі чай і е, печиво їсти за цим чаєм, я так розумію. Ну що, я вважаю, що це також можна рахувати за щось добре. І тепер буде дещо, дещо <laughs> таке серйозне. Так, тікаємо звідси. Оп, тікаємо, тікаємо. Знімаємо з себе всі ефекти і перетворюємося на Шин Соніка. Також ми будемо не звичайним Шин Соніком, а трішечки більшою версією. Трішечки, зовсім трішечки. Так, ну що, я не знаю, чи готові е, селяни до такого, чи ні. Оп, оп, сюди. Вона навіть не бачить.
Що це коїться?
Оп,
Оце величезним він став!
оп. Так, давайте будемо літати зараз довкола селища.
Чого йому тут подобається тут бігати? Та що він тут робить?
Оп, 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 оп. Я не знаю, чи бачить вона мене, чи ні.
Який жах, потрібно посидіти вдома.
Оп. <laughs> Оп. Ого! Нічого собі, просто в океан затягнуло.
Тут начебто краще. Оу! Він прям поряд тут бігав.
Оп, оп. <laughs> Так, нормально.
Я думаю, що там просто е, всі селяни в цьому селищі, вони всі перелякані через те, що відбувається. Гігантський шин Сонік, він тут літає, і, до речі, там деякі селяни, вони стали відьмами. Нормально. Оп.
Це такої.
Сюди, сюди, ось так, ось так, ось так.
Та іди звідси!
Оп. Оп, нормально, добре, тікаємо.
Топчеш тут все.
Ого. Так, це я вже трішечки, трішечки перелетів кудись. Так, ну що, давайте підійдемо зараз ближче, знімаємо з себе все і летимо сюди. Так, нормально. Де вона? Ага, ось і Міка. Вона тепер просто бігає та перевіряє, що тут робиться. <laughs> Нормально, так, це знімаємо з себе. Це все знімаємо.
Начебто все це закінчилось.
Ану, ану. Давайте слідкувати, що вона буде зараз тут робити. Так, перевіряє, чи цілий її будинок і, власне, селище. Так, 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 ану. Ану, де вона? Ага, вона вже там за будинком. О, вона кудись йде. Так. О! А що вона робить? Я не знаю навіть. Хм. Вона намагається щось тут скопати, город якийсь. Хм-хм-хм. Так, давайте я з'являюся. Я з'являюся звичайним, оп, Соніком. Сюди підходимо. Так, давайте я візьму таку штуку. Я не знаю, що вона тут робить. Оп.
О, привіт! А мені селяни попросили тут спахати усе.
Серйозно, вона хоче це все спахати. Так, давайте я трішечки, можливо, їй допоможу. Зараз дивіться, друзі, як це робиться. Оп, сюди просто ось так беремо. Підходимо. Так, я не знаю, чи готова Міка, чи ні. Давайте пишемо ось таку команду. І бам! І нічого не відбулося.
Вау!
Тому що я щось написав неправильно. Тому що я написав отак. Оп, бам!
Та ти що?
<laughs> Опа! Все зламалося.
А чого все зникло?
<laughs> Тому що це такий чар від Соніка.
Мені здається, щось мені здалось.
Оп. Так, сюди. Оп, оп, оп. Нормально, нормально. Так, ап. Вон там скопав. І тепер сюди треба скопати ще. Так, оп. Нормально. І бамс. <laughs>
Та такий, дякую, ти дуже швидкий та дуже крутезний.
Так, оп, будемо зараз тут бігати.
Потрібно все це позаливати водою, звісно.
Навіть тут біля будиночку скопав, тому що це е, швидкість Соніка. От, в лапках, звичайно. Але Міка не здогадається, що це не швидкість Соніка, а команди. А ну, нічого собі, що вона тут робить. <laughs> Воно вже все. Дивіться, воно вже все просто стало ось таким е, засохшим, підсохшим трішечки. І це вже не годиться, мені здається. Але я почекаю, доки вона тут залє водички, і після цього ми зможемо знову це все діло зробити. Так, отак робимо сюди і от сюди, і все. Дивіться, дивіться, дивіться. І давайте ось так тепер робимо. Бам!
Вау!
<laughs> Нормально. О!
Дякую. З тобою набагато легше.
В неї тут водичка. Водичка замерзає, дивіться. Нормально. Трішечки прохолодно тут. Так, давайте все, я тікаю звідси. Ось так, робимо бамс і полетів.
Дякую тобі!
Оп, сюди, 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 сюди.
Він, напевно, пішов у той магазинчик.
Оп, оп.
Бо я ж казала, там дуже щось смачненьке є.
Зараз, друзі, буде найцікавіше. Ми зробимо собі цілий біговий трек для Шин Соніка. Так, е, будемо робити це, звичайно, на території будинку Міки. Зараз, поки вона там займається городом, я швидко можу це все зробити. Давайте просто робимо ось так. Робимо ось так. І в нас тут є вже перша доріжка. Так, нам всього е, потрібно три таких доріжки. Так, давайте робимо ось сюди. Ось так робимо. І ще один разочок потрібно це зробити, щоб можна було тут бігати. Ага, ну і звичайно, ще ось тут треба щось вигадати з оцим, бо це щось, щось тут таке неправильне знаходиться, якась шахта чи що це в них тут, я не знаю. Так, дивіться, все, в нас готовий справжній біговий трек. Зараз ми будемо тут все це діло, е, не знаю, на собі перевіряти, чи якщо можна так це назвати. Так, я беру це, ось так, і вперед, давай, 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 оп, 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 побіг, побіг, побіг.
Оце що тут коїться?
Оп, в інший бік, давай, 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 давай.
Це, це знов цей Шин Сонік тут бігає.
Ха-ха-ха. Ви тільки но подивіться, друзі, яка швидкість, яку я вже і розвинув тут.
Він, напевно, хизується, бо я тут е, бігала, а тепер він тут хизується. Тут стільки цих блискавок.
Ха-ха. Ой, мені вже погано, друзі, від того, е, від тієї кількості, скільки тут е, пробіг вже тут по колу. Ой-ой-ой. Так, ух.
Оце такое. Та що ти там робиш?
Зупинимось трішечки.
Як мені туди потрапити тепер?
Трішечки зупинимось. Так, давайте сюди, сюди. Он вона, дивіться. Оп. Ось так будемо тут стояти і спостерігати, коли вона, можливо, щось буде робити. Ага, он вона стоїть, дивіться.
О, він там стоїть. Я щас тобі дам.
Оп, оп. О!
А ну зупинись ти тут.
Так, вона стрибнула сюди донизу і вже вона померла від удару блискавки. Нічого собі. Так, нормально. Оп, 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 оп. Можна зараз тут побігати, побігати, побігати.
Потрібно його звідси. А ну йди звідси.
Оп, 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 оп.
А ну пішов.
<laughs> Так, бігаємо, бігаємо довкола, друзі. Давай, давай, давай сюди. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так.
А ну досить тут бігати. Це мій будиночок.
Ой, капець.
Та ти мені ще підпалював.
Я вже тут кругів сто набігав. Так, сюди, сюди, сюди. О, оце швидкість.
Оце швидкість. Мені так ніколи не бігати.
Ха-ха-ха. Так, давайте, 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 бігаємо, бігаємо довкола. Я вже тут трішечки ось так, ой, можу, оп, ось сюди. <laughs> Пролетів біля Міки, вона померла.
Та скільки можна?
Так, оп, все, я зникнув.
Все, я знаю, в мене є план, що з ним можна зробити.
Я зникнув, друзі. І е, зараз, о, що вона, куди вона, що вона там взяла? Вона щось взяла, друзі, я щось бачу, вона щось взяла. Що в неї там в руках було?
Зараз тут забудую.
<laughs> Вона взяла Велетенську палку.
Щоб не Тут.
І що вона робить? Давайте просто зараз зробимо ось так. Оп, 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 оп.
Ой, ой, ой! Та що це?
<laughs>
Та, ти... Ой!
Так, вона там вже внизу, дивіться, все. Вона на поверхні тепер. Так, непогано вийшло. Але почекайте, вона не на поверхні. А, ні, ось вона на поверхні. В неї лопата в руках.
Хто це наробив?
<laughs> Хто це зробив, що питає?
А, він що, вже все заклав?
А вже нічого немає. <laughs>
Оце я розумію, в них швидкість.
Нормально, нормально. Ну що, я вважаю, що нехай вона тут відпочиває та приходить до тями після усіх оцих знущань та якихось моментів, коли я їй допомагав. А я буду вже завершувати цю серію, друзі. Я сподіваюся, що ця серія вам сподобалась. Сьогодні я був ось таким Шин Соніком. Шин Сонік Бакі, ось так. А, ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. Ну і, власне, не забувайте активувати дзвоник. А з вами, як завжди, був я, Шин Сонік Бакі, і всім до зустрічі!